Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний десерт. Це торт Наполеон. Але подача буде сьогодні трішки незвичною. Та й саме приготування дуже і дуже швидким. Подача, як ви бачите, в стаканах, чи то в фужерах, чи то в креманках можна подати. Це вже як вам сподобається. Тобто вона у нас сьогодні буде порційною. І тож готуємо цю смакоту. І перше, з чого ми розпочинаємо, це беремо пласт листкового тіста готового, розморожуємо його і розкачуємо. Відразу робимо це на пергаментному папері. Тонесенько розкачали його, до речі, вага тіста 225 грамів. І ось так, не обов'язково, щоб краї були рівнесенькими. В подальшому ви зрозумієте чому. І тепер беру і розрізаю його на такі тоненькі смужки. Теж, якщо вони у вас будуть нерівними, нічого страшного в цьому немає. А тим часом духовочка наша включена на 200 градусів і розігрівається. Розрізали тісто впоперек, тепер вподовж розрізаємо. І робимо ось такі квадратики. А порізавши, викладаємо на деко і до духовочки. Випікаємо 12-15 хвилиночок. А ми тим часом готуємо крем. Для нього нам знадобиться 4 жовтка. Ми зараз з вами будемо готувати заварний крем, і саме на жовтках. Якщо ви готували на яйцях, то ви зрозумієте, що на жовтках він таке смачніший. Беру 60 грамів цукру, але додаю половину. Перетираю жовтки, додаю молока. Загалом на молока знадобиться 500 мл. Але я додаю зовсім небагато спочатку. Перемішую його з цукром та жовтками. А тепер у крохмаль 30 грамів у мене його, додаю цукор, який залишився, ну приблизно також 30 грамів. Перемішали його. Роблю це саме так, щоб у нас крохмаль у рідині не брався у грудочки. І додаємо до яєць і молока. І розмішуємо все це. Відразу все не висипайте, додавайте поступово. І тоді суміш у вас краще вимішається. Коли крохмаль розійшовся, додаємо сіль для балансу смаків і виливаємо все молоко.
Скажу вам так, що класичний заварний крем робиться саме на жовтках. Тож такий ми сьогодні і робимо. Ну а тепер відправляємо його на вогонь. Підогріваємо його безперервно помішуючи. Крем починає загустівати, і ми його продовжуємо перемішувати. І тільки-но підуть перші бульки, погляньте, вони у нас вже йдуть. Проварюємо його одну минуту, перемішуючи. Знімаємо крем з вогню, додаємо 40 грамів вершкового масла, розмішуємо і відразу додаємо ванільний цукор 10 грамів. Перемішуємо, поки повністю масло розтане. Аромат який! Дуже чудовий. І все, крем залишаємо. Нехай трішки схолоне. А тісто тим часом у нас випеклося. І ось такі подушечки ми маємо. З обох боків вони рум'яненькі, що нам і потрібно. Погляньте, які хрусткі, розсипчасті, одним словом гарні. І тепер можна вже формувати наш наполеончик. Для цього ми беремо стаканчики, чи то фужери, чи бокали і викладаємо. Я приготувала стакани, креманки і фужери. Ви знаєте, мені в фужерах саме найбільш подобається. Ну і так, як у нас свято попереду, то трішки прикрашаємо. Для цього я беру солодку воду, обмокнула. Тепер насипаю кондитерської присипки і відразу в присипку. І ось такі краї маємо. Погодьтеся, що вже святково. Трішки придали святкового настрою і продовжуємо працювати. Крем перемішали. Якщо ж ви його зробили заздалегідь, то його потрібно прикрити харчовою плівкою в контакт бажано, щоб він не завітрювався. Ну, а тепер беремо, кладемо ложку крему на дно, ось так приблизно. І наших подушечок. Поклали, трішки накришили також, щоб зробити такий, немов би шар.
З печива. Крем, печиво і знову ж таки крем, столову ложку зверху, щоб гарно покрило наше печиво. І знову кладемо подушечки. Покришили і крем зверху. І так викладаємо все печиво та весь крем в посуд. І викладаємо останній шар з крему. Заповнюємо всі фужери. Десертик наш готовий, і його можна таким і залишити, але ж Наполеон ми завжди зверху прикрашаємо крихтою. Тож і зараз все, що в нас залишилось, подрібнюємо. Можна руками, можна качалкою. Крихту зробили і зверху присипаємо. І можна подавати до столу. Десертик приготували, то як же ж його не скуштувати? Спочатку він буде хрустким, а якщо трішки постоє, то будуть м'якенькі наші подушечки. Таку ложку набрала. А смачно як це! Ну як справжній Наполеон. Ви ж обов'язково в своїх коментарях напишіть, а чи сподобався вам цей рецепт замість торта Наполеона? Тож бажаю вам всім миру, добра і затишних та тихих сімейних свят. Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів!